Всім привіт! Сьогодні у мене файненькі крихкі рогалики, лише смалець, сметана та борошно. Готуйте і нехай вам також вдається. Отже, для приготування рогаликів у мене вже просіяне борошно. Додаю смалець, перетираю його. Дуже простий рецепт, такі рогалики виходять крихкі та добренькі. Додаю сметану і замішую тісто. Ось таке легеньке тісто замісила. Довго місити не потрібно, тому що смалець буде топитися і буде здаватися, що потрібно ще досипати борошна. І кладемо у холодильник хоча б на годину. Можна робити хто з чим любить, з варенням чи з яблуками. Я буду з нутеллою. Випікаємо при температурі сто дев'яносто градусів до гарного зарум'янення. У мене будуть трохи з вишнями, трохи з нутеллою і більше просто самі без нічого, бо я люблю без нічого і одна дитина любить без нічого. Тепер треба викладати щось. Ти чим будеш мастити, нутеллою чи вишні накладати?
Ну, так, давай.
Чого? Бо її можна облизати.
Ні, ліпше вишня.
Вишні будеш?